Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Газ буде, президент запевнив, залишилося терпіти недовго. Щоб було тепло, в енергокризу в садках встановлюють вугільні котли. Задля економії та колективів підприємства працюють у нічному режимі. На гуманітарній передовій волонтери штабу «Ми поруч» допомагають придністровцям. Головна новина дня – республіка буде з газом вже найближчим часом. Про це сьогодні повідомив глава держави на брифінгу за підсумками поїздки до Москви. Вадим Красносельський провів там переговори щодо відновлення газопостачання до Придністров'я.
Про візит глави нашої держави до Москви стало відомо лише напередодні. Вадим Красносельський не анонсував свою робочу поїздку до російської столиці. Пояснює, чому. Тут і відповідь на головне питання – чи буде республіка з газом?
Я не работаю на пиар, понимаете, я работаю на результат.
Я не працюю на піар, я працюю на результат. І тут не важливий сам факт поїздки як результат. Ініціатива була спільна з російською стороною, і переговори були проведені на рівні Міністерства енергетики, де вирішувалося питання про відновлення подачі газу до Придністров'я. Я сподіваюся, що за результатами цих переговорів в найближчому майбутньому трохи залишилося почекати, газ піде у Придністров'я і для вироблення електроенергії, і для теплопостачання наших громадян.
Яким буде маршрут постачання, хто платитиме і все щодо транзиту. Ці питання поки опрацьовуються. Достеменно відомо, газ надаватимуть як гуманітарну допомогу.
Газ будет подан.
Газ буде гуманітарний в тому обсязі, який потрібен для населення, теплоенергетики і промислових підприємств, і вироблення електроенергії в цьому сегменті.
Електроенергію і газ від Придністровської енергосистеми отримуватимуть і 12 молдавських сіл, як це було раніше, зазначив президент. Загалом усі системи до відновлення газопостачання готові. Тепло стане відразу після подачі газу. Енергетична криза у Придністров'ї – результат відсутності політичного діалогу між Тирасполем та Кишиневом, наголосив Вадим Красносельський.
Я предлагал неоднократно президенту Молдовы встретиться, писал письма.
Я неодноразово пропонував президенту Молдови зустрітися, писав листи, на які відповіді не отримував. Впевнений, що якби пані Санду від мене особисто дізналася фактуру, не було б половини тих заяв, які вона робить.
По суті, ці заяви – результат незнання інформації, незнання ситуації, незнання обставин. Хто, як не я, міг це їй пояснити, і ми обговорили питання деескалації, питання миру, безпеки, енергетичні будь-які проблеми. Ситуація, яку маємо зараз – результат відсутності нормального діалогу.
Повну версію брифінгу президента Вадима Красносельського дивіться в ефірі Першого Придністровського. Сьогодні відразу після програми КЕП о 21:15.
Газу у Придністров'ї буде – це гуманітарна допомога від Росії. Як здійснюватимуться поставки, повідомлять пізніше. Одне відомо точно – Молдова не перешкоджатиме транзиту російського газу до Придністров'я. Принаймні так кажуть у Кишиневі. Напередодні про це заявила президентка Майя Санду.
Что я встретил позитивно?
Що зустрів позитивного з боку пані Санду, за це їй дякую. Те, що вони не перешкоджатимуть поставкам газу у Придністров'я, це радує, це дуже добре, це виключає будь-яку ескалацію.
Щоб не допустити надуманих причин протидії, президент заручився підтримкою ОБСЄ на зустрічі з головою місії у Молдові Келлі Кайдерлінг.
Я хочу попросить вас.
Я хочу попросити вас, щоб ви своєю дією допомогли в доставці газу і щоб не чинилися перешкоди з поставки блакитного палива у Придністровську Молдавську Республіку. Це важливо. Я припускаю, що не все буде так просто. Заяви заявами, але фізично газ доходитиме складно, тому що на сьогодні я бачу якісь протидії даному процесу.
Точної дати відновлення постачання блакитного палива поки не називають. Президент запросив місію ОБСЄ приїхати до Придністров'я, перевірити роботу лікарень, інтернатів, дитбудинків та в'язниць, бо у Молдові турбуються, що в нас все погано. Офіційне запрошення надійшле МЗС Придністров'я.
И я искренне желаю,
Я щиро бажаю, щоб Молдова такого не відчувала. Не бажаю Молдові таких проблем. Коли ми відновимо тепло та електропостачання, ми готові допомогти Молдові. Ми маємо гарний організаційний досвід і ми можемо надати консультативну допомогу.
Яким буде маршрут постачання газу, хто сплачуватиме за транзит і, головне, коли відновиться газопостачання? Про все повідомлять пізніше за підсумками переговорів. А повну версію сьогоднішнього брифінгу із президентом дивіться одразу після програми КЕП о 21:15. Ще трохи залишилося потерпіти, і все буде стабілізовано, так сказав Вадим Красносельський про постачання газу у Pridnestrovie на сьогоднішньому брифінгу. І до прийняття блакитного палива готові усі комунальні служби.
скажу совершенно ответственно, с сознанием ситуации, наши коммунальные службы готовы к принятию газа и перейдут на соответствующее обслуживание в кратчайшее время.
Скажу вам зі всією відповідальністю, наші комунальні служби готові до надходження газу і перейдуть на відповідне обслуговування у найстисліші терміни.
В кратчайшее время, поэтому работает оперативный штаб, естественно, все знают свои действия в случае того или иного развития событий.
Для цього працює оперативний штаб. Усі знають свої дії на випадок розвитку тих чи інших подій.
Відновиться і робота шкіл за кілька днів після подачі газу.
А наши школьники находятся на каникулах.
Наші школярі зараз на канікулах, канікули продовжені.
Это нормально. Каникулы продлены. Ну, естественно, когда поступит газ, будут отоплены школы, это день-два, чтобы помещение набрало тепла, да, и, конечно же, учебный процесс возобновится.
Звичайно, коли надійде газ, будуть опалені школи. Це день-два, щоб приміщення набрало тепла. Та й, звичайно ж, навчальний процес відновиться.
До речі, в корекційних школах, де є тепло, навчальний процес вже йде, тому ніякої катастрофи немає, сказав Вадим Красносельський. І спекулювати на цій темі не варто. Через відсутність газу задля перерозподілу електронавантаження і головне, щоб зберегти колективи і виробництва, деякі підприємства перейшли на нічний режим роботи. Але це ненадовго, запевнив сьогодні президент. Газ скоро буде.
Доброї ночі, придністровці.
Дубосари швейна фабрика тепер працює вночі. Вдень тут ні тепла, ні світла.
Тяжеловато, конечно, с непривычки.
Важко, звичайно, з незвички. Дуже важко змінити ритм життя та режим дня. Але що робити у такій ситуації?
Ганна Семерник із Кам'янки вийшла заміж за дубосарця. Живуть та працюють тут, виховують трьох дітей. Найменшій Віталіні 4 роки. Вночі, поки мама на фабриці, діти разом із татом. Вранці Ганна додому, чоловік на роботу.
Прихожу домой, сплю по 3 часа, 4. Надо.
Приходжу додому, сплю по 3 години. Треба ж готувати їсти, прибирати, з дітьми грати. Спати хочеться, очі заплющуються. От ходжу трохи, вимикаю машинку, а потім назад сідаю, працюю далі.
На фабриці понад 200 швачок з Дубосарського та Григоріопольського районів. Вночі на роботу їх привозять два шкільні автобуси. Їх виділила держадміністрація Дубосар. Кожен робить по два рейси. Розробили маршрут, щоб швачкам навіть найвіддаленіших мікрорайонів було зручно діставатися. Цехи обігрівають тепловентиляторами. Є чай, кава та булочки. Світлана Авакумова приїжджає на роботу з Великого Фонтану. На фабриці вона вже понад 30 років.
Я привыкла, потому что я уже работала.
Я звикла, я вже працювала у другу зміну. Застала час, коли фабрика працювала у дві зміни. Без роботи було б складніше.
В цехах светло, в цехах тепло.
У цехах світло, тепло, на роботу вийшли повним складом. Працюють усі ділянки. Хочу сказати дякую нашим людям, що з розумінням поставилися до умов, в яких нам доводиться працювати. Наразі підприємство відшиває весняно-літню колекцію виробів для зовнішнього замовника.
Дубосарська фабрика шиє верхній, чоловічий та жіночий одяг уже 55 років. Раніше для всього Радянського Союзу. Тепер для Росії, Європи, Америки, Канади та інших країн. І своїх замовників не підводить.
Республіка до перебоїв із газом готувалася заздалегідь. Альтернативні джерела теплопостачання почали встановлювати у соціально значущих установах, де є можливість, обладнують котли на вугільному паливі. Постачання газу відновиться незабаром, а поки в дитсадках буде тепло.
Бендери – Сонячний, 42-й дитячий садок у районі Пентагону. Тут встановили опалювальний котел на вугіллі і вже здійснили пробний запуск. Спеціально під котел у дворі збудували модульну котельню з металевих труб та профнастилу.
В подвале нельзя, потому
У підвалі не можна, бо йому потрібна велика кількість повітря. На кілограм вугілля потрібно десь 7-8 кубів повітря, і тому поставили окремо. Оскільки тепер віялове відключення енергії, тут передбачено генератор. Він буде вмикатися у ручному режимі, тобто світло згасло, кочегар переключив на генератор і продовжує працювати.
Наразі 42-й садок закритий, більшість дітей вдома, а тих, у кого обидва батьки працюють, відправлять у чергові дитсадки – 9 та 33. До нового року у 42-му саду було 9 груп, майже 150 дітей. Тепер, коли тепло з'явиться, можна буде відкрити додаткові спальні і прийняти до 250 дітей. Ще один опалювальний котел встановили у 47-му дитячому садку на Хомутянівці. Поки що тестують. Коли почне працювати наповну, сади почнуть приймати дітей.
В случае крайней необходимости, если будет.
У разі нагальної потреби ми в цих же місцях зробимо пункти обігріву для людей, які цього потребуватимуть, у кого будуть низькі температури вдома, щоб можна було забезпечити нічліг у нормальних комфортних умовах. Окрім цих двох установ, у нас такими твердопаливними котлами забезпечена корекційна школа, де спальні корпуси та пункт обігріву буде там розміщений.
Зараз у Бендерах розглядають питання, як перевести на вугілля автономну котельню у міській лікарні.
Поки газу немає, а він незабаром надійде до республіки. Напружена робота у працівників електромереж та водоканалу. Аварії на ділянках виросли в десятки разів. Фахівці працюють практично цілодобово.
Вулиця Вальченка, 59. Цього року її двічі перекопали робітники водоканалу, усували аварії. Але є й інша проблема – вода не завжди сягає верхніх поверхів. Наталя живе на 10-му, майже добу у крані порожньо. Добре були запаси.
Под конец пришлось все-таки с Днестра там пару канистр.
Під кінець довелося все-таки з Дністра кілька каністр принести для зовсім технічних потреб. На один день це було нормально. Ми молилися, щоб якомога швидше включили цю воду.
З початку року у Рибниці десятки аварій, їх усувають 4 бригади. Працюють у вихідні та свята. Сантехніки стоять по коліно у воді та на холоді усувають протікання. Вальченка часто звучить у зведеннях аварій. Найскладніша була на перехресті Мічуріна Гвардійська. Вода лилася вулицею, ремонт тривав 3 дні. Водночас для будинків воду надовго не відключали. Аварії трапляються і через віялові відключення світла.
Одни насосные агрегаты
Одні насосні агрегати своєчасно технологічний персонал відключає, інші включає. Відповідно, потоки змінюються. Коли змінюються потоки, в зовнішніх мережах можуть відбуватися гідроудари.
У водоканалі готові до всього. Якщо зовсім не буде світла, у резервуарі є запас води, але вона дійде найвище п'ятого поверху. У такому разі для решти мешканців забезпечать точки для набору води або її підвезення. За добу Рибниця споживає 10 тисяч кубів.
нам пришлось остановить.
Нам довелося зупинити подачу води з Дністровського водозабору та роботу фільтрувальної станції. На даний момент місто отримує водопостачання із двох джерел – це Сахкам'янський та Шмаленський водозабір. Даних джерел цілком вистачає для забезпечення жителів міста.
Безперервно працюють і співробітники РЕМу. Горять трансформатори, іскряться дроти, а мережі не витримують напруги. Дмитро Русу вже 32 роки все це ремонтує. Готовий прийти на допомогу і вдень, і вночі. Починав монтером, нині майстер електролабораторії, щодня разом із бригадою на передовій.
В крайнем случае, быстренько перекусили минут 5-10 и дальше.
У крайньому випадку швиденько перекусили хвилин 5-10 і далі, бо у людей діти малі, потрібно розуміти і треба їм світло. Починаємо з 8, закінчуємо о 5. Але якщо треба ще десь далі продовжити, залишаємося, доробляємо, щоб подати людям світло.
Електрики та сантехніки зараз працюють цілодобово.
З нового року Pridnestrovie живе в режимі надзвичайного стану. В усіх містах працюють гарячі лінії. Туди телефонують ті, хто опинився у складній ситуації. Усім намагаються допомогти. До Григоріопольського кол-центру по допомогу звернулися близько 300 осіб.
Номер телефона. Вы инвалиды какой группы? Одиноко проживающий пенсионер, верно?
Кол-центр міста Григоріополь з 7:30 тут не вщухає телефон. Тиждень тому було 5-6 дзвінків на день, зараз 40 і більше.
Также есть звонки по поводу аварийных служб.
Є звернення до аварійних служб, газової служби, де заправити, як перевірити газовий балон, про переведення газового обладнання котлів на пічне опалення. Є звернення до електромереж. Основний потік – це дрова. На сьогодні черга збільшується і хотілося б попросити громадян, щоб вони набралися терпіння. На день надходить понад 40 дзвінків. Ми всім допоможемо.
У черзі на отримання дров було понад 280 осіб. Це інваліди першої та другої груп, багатодітні сім'ї та самотні пенсіонери. Половину з них вже забезпечили. Заготівлею дров займається спецавтогосподарство. Створено кілька бригад. В них не тільки робочі підприємства, але й представники інших служб. Одна бригада пиляє дерева на ділянках у лісі та відвозить на базу, там інша коле поліна і вантажить у трактори. Третя розвозить по домам. Іван Плешкан працює у Григоріопольському парку культури та відпочинку. Зараз на ньому рубання дров.
Одна такая чурка.
Ось один такий чурбак мінімум годину тримає тепло в будинку і жар, бо це дуб та акація, справжнє вугілля. За сьогодні накололи 2 складометри дров, а за день десь 4. Стараємося, щоб люди не замерзали, пенсіонери.
А за день вдається наколоти та розвести близько 18 складометрів, поки що по одному в кожен будинок. Дрова та доставка безкоштовно. Альвіні Сандул 88 років, половину з них працювала у три зміни у розкрийному цеху промислового комплексу. Нині живе одна. Їй також привезли дрова.
Мучаемся понемножку, привыкаем, а что ж делать?
Мучимося трошки, звикаємо, а що ж робити? Дзвонили на гарячу лінію, просили дрова. Привезли дуже швидко. Дякую, увага є. Але скільки зможуть, я не знаю, що буде далі. Побачимо.
Телефон гарячої лінії у Григоріополі 0210 329 35. Кол-центр працює до 17 години. У важку годину, як ніколи, важливо протягнути руку допомоги. Придністровські добровольці на гуманітарній передовій завжди. В енергокризу особливої турботи потребують пенсіонери, нужденні, діти, самотні люди з інвалідністю. Газ буде, а поки волонтери доставляють ліки, електрообігрівачі, продукти, оргтехніку тим, хто цього потребує у першу чергу.
Євдокія Семенівна мешкає на Балці у п'ятиповерхівці на останньому поверсі. Пенсіонерці 78. Має цукровий діабет, астму, високий тиск. Самостійно вийти за продуктами, а тим більше дійти до іншого району за інгаляторами – проблема.
Позвонила на горячую линию.
Я зателефонувала на гарячу лінію, попросила. Мені сказали, надішлють людей. Прийшли, взяли документи.
Препарати пенсіонерці видають за рецептом. Активісти сходили до поліклініки і до аптеки, доставили усе потрібне прямо в руки. Зігріти будинки самотніх пенсіонерів допомагають не лише добровольці. Обігрівачі приносять і придністровці. Активісти доставляють їх за адресами.
Люди, которые хотят.
Люди, які хочуть так чи інакше допомогти громадянам, особливо у нас дуже багато пенсіонерів, які самотньо проживають, незаможних, багатодітних сімей. У них немає можливості придбати ті чи інші обігрівальні прилади. Ми, як штаб волонтерів, закликаємо небайдужих громадян, якщо вони мають зайвий прилад обігріву, який вони готові віддати нужденним у тимчасове або постійне користування, ми із задоволенням приймемо ці прилади. Комп'ютер для дітей на старий новий рік використовуйте.
Два комп'ютери в подарунок для багатодітної родини Кушнір. Тетяна та семеро її дітей живуть у Глинному, це Слободзейський район. Старшому Івану 10, молодшим двійнятам немає і року. Зазвичай усі разом грають у дворі чи малюють. Про комп'ютер лише мріяли. На старий новий рік дитячі бажання виконав активіст Борис Ефрос.
Ну, у меня детей много, и сейчас школа. И
У мене дітей багато, і зараз школа. Якраз їм буде гарна допомога. Вони займатимуться, готуватимуться. Комп'ютери – це дуже потрібні. Вони необхідні для навчання дітей. Дуже хороша річ. Дякую. Ми не можемо собі дозволити, надто дорого, а так дуже вдячні.
Техніку Борис Ефрус збирає сам та безкоштовно передає тим, кому це потрібно. За 6 років більше 20 комп'ютерів.
Мы это дарим, потому что это люди.
Ми це даруємо, бо хтось з людей дав системний блок, хтось мишку, клавіатуру, і з цього зібрали комп'ютер. Людям вони потрібні. Родини багатодітні, у дітей немає телефонів, інтернету, комп'ютерів для навчання та розваг.
Активіст зібрав ще два комп'ютери. Найближчим часом їх отримають дві багатодітні родини у Попенках та Тирасполі.
І на завершення ще раз про головне. Газ буде незабаром. Про газові перемовини, причини енергокризи в республіці, як з нею справляються придністровці і наскільки республіка готова до відновлення постачання газу, дивіться сьогодні у вечірньому ефірі Першого Придністровського. Повна версія брифінгу президента журналістами одразу після програми КЕБ о 21:15. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.